Починаємо з ходьби. Переходимо до загально розвиваючих вправ комплекс ведмежа. Ведмежа потягується. Виконайте вправу 8 разів. Ведмежа шукає мед. Виконуємо вправу 8 разів. Ведмежа гріє лапи. Виконуємо вправу 8 разів в середньому темпі. Ведмежа крутить головою. Виконуємо вправу 8 разів. Ведмежа ховається від бджіл. Не поспішайте, виконайте вправу правильно 8 разів. Ведмежа дістає мед. Швидка вправа 20 разів. І закінчуємо ходьбою та встановленням дихання. Переходимо до основних рухів. Навчаємось переступати через предмет, піднімаючи ноги приставним кроком. Зверніть увагу на положення голови та рук. Вправляємось пролазити в обруч правим боком. Удосконалюємо уміння застрибувати на невисокий предмет та технічно зістрибувати з нього. Рухлива гра «Не залишайся на підлозі». Лічилкою з гравців обирається ведучий. Його завдання ловити гравців, які не встигли стати чи сісти на будь-яке підвищення. Гра продовжується. Будьте здорові та активні. До зустрічі!